Гарні квіти біля хати навесні садила мати, чорнобривці, чорноброві квітнуть в тиші вечоровій. Чудова квіточка така, чорними брівками морга. Малята, а пам'ятаєте, як ми з вами навесні садили чорнобривці на нашому майданчику? І ось тепер ці квіти, як вогники, яскраво майорять на нашій клумбі, радують око та гріють душу. А якщо зірвати квіточку або листочок, то можна почути специфічний аромат. Такий аромат є тільки у чорнобривців, і він обов'язково вам запам'ятається на все життя. Чорнобривці є символом України. Вони ростуть скрізь – у парках, садах, а також у кожного в дворі. І радують нас своїм цвітінням до самих морозів. Чорнобривців насіяла мати, співається у популярній пісні українців. А щоб зібрати насіння чорнобривців, потрібно дочекатися, поки висохне квіточка. А під засохлими квітами ховаються чорні сімена чорнобривців, які їх потім висівають навесні, щоб наступного року нас теж радували чорнобривці своїм цвітінням. А ще чорнобривці не лише нас радують своєю красою, а ще вони мають цілющі властивості. Рятують наш організм від застуди та бактерій. Малята, сьогодні і я вам пропоную поспостерігати за цими красивими квітами та відчути їх неповторний аромат.